Народ, ви не той Ж К обрали, тут двері від Галіції Сталь, шумоізоляція підвищена і замки захищені зі всіх сторін. Навіть не намагайтесь. Якщо хочеш почути коляду, а в тебе двері від Галіції Сталь, то привідкривай їх на свята.
Галіція Сталь. І тут Галіція Сталь. Ну і тут також Галіція Сталь. Ну і ще приблизно шістдесят дверей виробництва Галіції Сталь. Виробництва Галіції Сталь вони не тільки виділяються з цього простору, а й ще й якісно виготовлені, покриті порошковою фарбою з нашого великого арсеналу кольорів. А ще вони ідеальні.
Вам не здається, що...
Мені здається, що тут більше нічого говорити.
Ще один готовий об'єкт, ще один задоволений клієнт, ще одна вдала співпраця Галіції Сталь. Постійно говоримо про міцність, безпечність, силу. А показати що? Слабо?